Добрий вечір, наші любимі. Як ви проводите свій зараз вечір? Чим займаєтеся? А дівчатка отак от поділилися. Ангорка в манежки, а Мурочка на такому ігровому килимочку Маріїного. Віддихають. Ангорочка, ви чуєте? Передає привіт, каже. Гарного вам вечора. Гарно мурликає. Ні. І бусинка. <laughs> Передає всім привіт. Всіх цілуємо, любимо. Гарного, затишного вечора.